сімнадцятого квітня за сприяння шведської благодійної місії «Вінден» військовим сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони був переданий пасажирський автобус. Слід відзначити, що близько тридцяти років тісної співпраці поєднують Коростенську громаду із шведською місією. Закордонні благодійники не вперше допомагають коростенцям, а з початком повномасштабної війни допомога тільки збільшується.
Det är väldigt många i Sverige som är engagerade för att hjälpa.
Дуже багато шведів, які задіяні в допомозі Україні. Протягом літа чи протягом, ну, по суті, всього періоду з початку війни дитячий центр «Віра, Надія, Любов» був у нас, ми допомагали перебуванню їх у нас в Швеції. Також зараз у нас в нашій місцевості перебувають біженці з міста Коростеня. Також є велике-велике бажання допомогти в Україні. Фірма безкоштовно оглянула автобус, довела його до хорошого стану, все відремонтовано і готово.
Фольке Андерсон радіє з того, що допомога є необхідною. Отримавши ключі та документи на автобус, наші військові оглянули його та переконали, що автобус у гарному стані. Може їхати як на дизельному пальному, так і на газу. Військові зазначили, що ця допомога є вкрай важлива та необхідна, адже спрямована для забезпечення обороноздатності військових.
Так як наша бригада Т Р О не дуже добре забезпечена автомобільним транспортом, то даний автобус як знахідка для нашої бригади. Від управління і від всього особового складу сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони висловлюю щиру вдячність, поклін до землі пану Фольке, а також голові міста Коростеня Володимиру Васильовичу за таку неоціненну допомогу. Тому що питання перевезення особового складу є нагальним, навіть по місцю, навіть на навчання, навіть на ті самі стрільби. Цей автобус буде як знахідка. Він, скажімо так, першочергова допомога для виконання нашого завдання за призначенням. Ще раз дякую нашим шведським друзям за таку неоціненну допомогу.
Тільки теплі слова вдячності на адресу шведської благодійної місії «Вінден» можна говорити сьогодні, наголосив міський голова Володимир Москаленко. Окрема подяка Фольке Андерсону, який пригнав автобус «Коростень», та громадській організації «Промінь любові» за сприяння та співпрацю.
Ми від них отримаємо гуманітарну допомогу, яку роздаємо і тимчасово переміщеним людям, і малозабезпеченим нашим людям. І в тому числі ми якби таке зробили замовлення, що нам треба транспорт. Автобуси отакі. От якраз сьогодні ми свідки, що наш такий давній друг, який вперше, до речі, приїхав під час військового стану на Україну, якраз пригнав цей автобус, його транспортна компанія подарувала для України, для Збройних сил України, для територіальної оборони цей автобус. Зрозуміло, потреба є, постійно є потреба, але вони системи, як до воєнний період допомагали, так само і військовий, коли стан, вони теж допомагають.
Ми вкотре говоримо дякуємо нашим європейським друзям за підтримку та допомогу в ці нелегкі для нашої країни часи.